Кандидат в народні депутати від блоку Петра Порошенка Віктор Пинзеник разом із мажоритарником-кандидатом від блоку Петра Порошенка по 84-му виборчому округу Михайлом Довбенком зустрілися з громадою міста Тисмениця. Відтак Пинзеник наголосив на тому, що зараз у парламенті потрібні люди, котрі зможуть робити якісні реформи. Один із таких – це кандидат у нардепи по 84-му виборчому округу Михайло Довбенко.
Ми йдемо великої команди, бо сьогодні країна потребує рішень, які матимуть опору. Непрості рішення, бо ми дуже непростий час маємо. Країні потрібна фаховість. Українській політиці завжди бракувало фаховості. Ми виставили людей, включаючи кандидата по даному округу, щоб мати, а якщо не більшість, то основу більшість, яку в будь-якому випадку ми хочемо, щоб була близькою до конституційної, бо нам важливо не просто проходження парламенту, нам важливо зміни в країні.
Кандидат в народні депутати від блоку Петра Порошенка по 84-му виборчому округу Михайло Довбенко, окрім свого бачення шляхів відновлення української економіки, розповів про перспективи співпраці Прикарпаття із європейськими сусідами.
Наш інститут відкритої політики, який я очолюю, приймав безпосередню участь в підготовці такого важливого документу, який називається «Національна стратегія адаптації України до Європейського Союзу». І в цьому документі відображена ціла низка наших покрокових дій, зв'язаних з адаптацією в Євросоюз різних галузей нашої України, різних сфер діяльності. І в тому числі є розділ, присвячений регіональній політиці. А регіональна політика відображає ті пілотні проекти, ті проекти, які будуть Євросоюзом реалізовувати у нас в деяких регіонах країн. Сьогодні готуються документи, і ми хочемо вже один перший пілотний проект в Прикарпатті реалізувати разом з ними.
Кандидат в народні депутати по 84-му виборчому округу Михайло Довбенко разом із командою однодумців від блоку Петра Порошенка вже підготували ряд реформ, які допоможуть стати Україні європейською державою.